Незалежна телевізійна студія, творче об'єднання «Спудеї», група 2-ПР 06 презентують відеокліп «Щира вдячність вам за тепло ваших сердець».
Увага, увага! Слухайте всі! Студенти-програмісти 4-го курсу комп'ютерного напрямку радісно заповнюють урочисті файли привітань для викладачів Червоноградського державного технікуму гірничих технологій та економіки з професійним святом – Днем працівників освіти.
На сайті урочистої хвилі прийміть найщиріші побажання міцного здоров'я, великого щастя, гарних життєвих гараздів і щиру вдячність.
Дякуємо нашому директору Любомирові Михайловичу Сольвару за мудрість і доброту, які надихнули його відкрити спеціальність програмування для електрообчислювальної техніки та автоматизованих систем, набрати нашу неповторну групу 2-ПР 06 і перетворити наш технікум у вищий навчальний заклад розумних студентів і викладачів. Нехай такі мудрі рішення супроводжують все ваше життя разом із щастям, здоров'ям та добробутом.
Дякуємо Омеляну Романовичу Дичковському за цікаві спогади про патріарха Йосипа Сліпого та за добре організовані практики. Бажаємо довгих щасливих років життя.
Шановного Павла Дмитровича Толенька вітаємо з Днем вчителя! Бажаємо міцного здоров'я і успіхів у роботі та житті.
Наталії Всеволодівні Козарєзовій ми дякуємо за змістовну і цікаву систему позакласних заходів. Хай ваша мудрість, справедливість, доброта оповивають студентів ще багато-багато років.
Висловлюємо велику вдячність нашому невтомному завідуючому відділенням Ярославові Степановичу Тарчанинові за мудре і справедливе керівництво. І нехай у вас завжди будуть дисципліновані та вдячні студенти, щоб щастя було присутнє у вашому житті без прогулів.
Спасибі Оксані Дмитрівні Шокало за світлу душу та ясний розум. Щастя, здоров'я, кохання, добробуту.
Василеві Володимировичу Кічулі дякуємо за вказаний програмний шлях до вивчення і керування основами баз даних. Нехай бази даних вашого життя завжди наповнюються здоров'ям, щастям і добробутом.
Ользі Петрівні Підгірській дякуємо за добро, тепло, чарівність і мудрість. Хай осяяні вашою красою всі дні вашого життя будуть щасливими.
Андрієві Ярославовичу Стародубову бажаємо, щоб він залишався розумним, молодим, здоровим, щасливого життя з повним забезпеченням багатого добробуту.
Дякуємо Ії Валеріївні Пожидаєвій за її чарівний голос, що запав у наші душі. Нехай програмне забезпечення вашого життя переповнюється щастям, здоров'ям та добробутом.
Висловлюємо вдячність головному архітекторові персональних комп'ютерів чарівній Наталії Анатоліївні Кушик. Архітектура комп'ютера і ваша педагогічна майстерність в наших серцях.
Сергію Юрійовичу Кулаковському подяка за цікаві знання історії, яка навчила нас бути справжніми людьми. Хай життя дарує вам щасливі дні.
Оксані Василівні Косюк щира вдячність за графічні знання, щиру усмішку і добробуту. Хай радість буяє в вашому домі, хай будуть всі рідні веселі, здорові, хай вас переповнює щастя безкрає, добро і любов нехай вас сповиває.
Thank you very much викладачам англійської мови Світлані Миколаївні Шумаковій, Ганні Петрівні Совга, Ірині Андріївні Бойко. We love you, we wish a happy life to you.
Анні Володимирівні Чумаковій дякуємо за її лагідну вдачу та доступні знання соціології. Нехай ваша молодість зберігає щастя, здоров'я та бадьорість.
Висловлюємо щиру подяку Ігореві Івановичу Запісоцькому за те, що він навчив нас філософської мудрості, щоб кількість переходила у щасливу якість.
Дякуємо Любові Богданівні Білень за математичні методи, які ви посіяли в наших головах. Нехай життя із стопроцентною ймовірністю дарує вам найширшу вибірку щасливих днів.
За вічний та безупинний рух електричного струму і роз'яснену схемотехніку сердечне спасибі Богданові Степановичу Балкові. Хай невичерпна енергія буяє джерелом вашого життя.
Подяка від нас Вікторові Олександровичу Балабанові за те, що ми вперше відчули себе як панове студенти, хай вам завжди щастить та безпечної вам життєдіяльності.
Висловлюємо велику вдячність нашому керівникові Михайлові Петровичу Репецькому за те, що самовіддано допомагав нам у навчанні та за чудові незабутні походи у гори.
Оксані Віталіївні Ігнатюк дякуємо за покращення демографічної ситуації в Україні. Хай осяється вашою красою весь світ ще много-много літ.
Любові Трохимівні Демон дякуємо за романтику зарубіжних мрій. Хай у червоному та чорному вашого життя переважає колір вашого імені. Червоний колір то любов, кохання, щастя, здоров'я, добробут.
Щира подяка Ірині Михайлівні Куцько, яка радісно учила нас декламувати. Хай ваша краса осяває душі студентів.
Дякуємо Галині Романівні Захарко за те, що навчила нас знаходити вихід із найзаплутаніших матричних лабіринтів. Хай життя дарує вам щедрі числа років щасливого життя.
Дякуємо Галині Володимирівні Сеник за захоплення і неповторне знайомство офісних програмного забезпечення комп'ютера. Щастя, кохання, здоров'я, добробуту.
Наталії Михайлівні Корівчак спасибі за профспілковий захист та моральну допомогу. Нехай квітне ваша краса та добробут.
Ми також вдячні Тетяні Йосипівні Гуменюк за те, що вона так фахово і сердечно навчала нас економити, щоб життя не економило для вас щасливих днів життя.
Вітаємо з Днем працівника освіти наших красунь Юлію Дмитрівну Аракчеєву та Ірину Василівну Новосад. Нас чарує ваша краса та неповторність, молодість, краса, мудрість. Ми з вами.
Дякуємо Андрію Петровичу Мульці за мудрі поради і строгу дисципліну.
Дякуємо викладачам фізичного виховання Іванові Степановичу Мельнику та Ігорю Івановичу Хасу за всі наші успіхи у футбольному фіналі, за настанови та здоров'я, здоровий спосіб життя, перемоги в технікумівських, міських та обласних змаганнях. Сильніше, вище і хай вам щастить!
Любова Борисівна Маєк, ми вам дякуємо за те, що ви навчали нас правильної батьківської української мови. Хай у вашому житті буяють здоров'я, любов, щастя, добробут.
Дякуємо Едуарду Володимировичу Вражину за те, що познайомив нас з радіомікрофоном.
Чарівну Ірину Романівну Наконечну щиро вітаємо із професійним святом. Нехай щастя, радість, здоров'я і кохання буяють у вашому житті.
Щиро вітаємо Світлану Зіновіївну Мощич і Катерину Іванівну Герман. Хай квітне ваша чарівність, краса і неповторність.
У цей прекрасний день звучать слова пісень, від щастя серце рветься із грудей. Це свято на землі для вас, учителі, дарунки, квіти, шана від людей. Вітаєм від душі ми вас, викладачі, низький уклін вам від студентів всіх. Хай в вашому житті завжди будуть прості любов, багатство, щастя, радість, сміх.
Дорослі і малі, всі люди на землі, ваш світлий образ носять у серцях. Ваш розум, доброта, тепло і красота нам несли мрію з радістю в очах. Вітаєм від душі, ми вас, викладачі, низький уклін вам від студентів всіх. Хай в вашому житті завжди будуть прості любов, багатство, щастя, радість, сміх. Всі успіхи життя, прогрес і майбуття ідуть від ваших лекцій і наук. У цей святковий час пісень хвала для вас, над світом лине їх чарівний звук. Вітаєм від душі, ми вас, викладачі, низький уклін вам від студентів всіх. Хай в вашому житті завжди будуть прості любов, багатство, щастя, радість, сміх. Вітаєм від душі, ми вас, викладачі, низький уклін вам від студентів всіх. Хай в вашому житті завжди будуть прості любов, багатство, щастя, радість, сміх. Любов, багатство, щастя, радість, сміх.